Одного дня в дитячий садок привели двох новеньких п'ятирічних хлопчиків. Їх звали Толя і Коля. Їх привели мами. Хлопчики познайомились та й почали гратися. І Толя запитує Колю: а де працює твоя мама? А хіба ти не знаєш? Здивувався Коля. Вона ж пахне ліками. Моя мама лікар. Захворіє людина, мама вилікує. Без лікаря люди не могли б жити. А твоя мама де працює? А хіба ти не знаєш? Здивувався Толя. Вона ж так пахне хлібом. Моя мама пекар. Вона годує людей. Без хліба не міг би ніхто жити. І навіть лікар? Запитав здивовано Коля. І лікар не міг би, з гордістю сказав Толя.